Привіт всім таким самим жертвам маркетингу, як я. Я купила цю книжку, я не хотіла її купувати. Я чомусь пройшла повз неї в магазині книжкового лева. Але коли всі почали її читати, я теж захотіла її прочитати. Всі блогери в Тіктоці, на Ютубі, всі читають «Завтра, завтра, завтра». Ну що, я теж почала її читати. Ну, а чим я гірше? Ну, серйозно. Стадне почуття воно таке, до речі, стадне почуття теж родом з дев'яностих. А книжка розповідає нам про розробників ігор Сейді і Сема. А, і я лише почала, але вже можу зробити певні висновки. По-перше, Сем українець. Так? Головний герой українець чи нащадок українців. Тут, звичайно, кажуть, що його бабуся, дідусь корейці, але де ви бачили корейців з прізвищем Мазур? Це мешканець Бердичева, Житомира, Вінниччини, Хмельниччини, будь-якого міста України. Серйозно. Я думаю, що його предки колись давно втекли від радянської влади. А, <clears throat> можливо, в сімнадцятому році, десь так. І опинилися в Америці. І там же якимось чином вони стали пов'язані з Кореєю. А він, до речі, ще й єврей. Ну, я схиляюся до думки, що він українець. Я потім покажу. Серйозно, прям в книжці відкриваєш і такий Сем Мазур, такий, ну серйозно, чуваки. А, що ще цікаво? Ще тут є дуже багато, дуже багато таких типово, типових для дев'яностих деталек. Я дитина дев'яностих, народилась в вісімдесят восьмому, тому якраз дев'яностих мені було від трьох, звісно, дитина дев'яностих, від трьох до тринадцяти років. <clears throat> В принципі, я все це пам'ятаю. Тут є згадки про ці картинки, які ти отак віддаляєш, і там щось є на зошитах ззаді були. Про Nintendo, про комп'ютерні ігри, про качина охота, кач... качина охота. Вона теж була, коли з пістолетиком ти стріляєш качок. А ще тут є згадки про сексизм, а, про, як би так сказати, взагалі немає ніякого фемінізму, про скляний, скляну стелю для жінок, про сприйняття жінок у деяких сферах як людей другого сорту. Да, я зараз говорю на феміністській мові. <clears throat> Але, ну, було ж таке, ну, серйозно. Було. Тому тут теж про це згадують. І, в принципі, це знайомо мені трошечки. Не то, що я з цим стикалась, але, ну, в фільмах це було, в книжках того часу були такі деякі, деякі такі детальки. А так, книжка поки мені подобається. В принципі, читати легко, я навіть можу показати, що відмітила, тут навіть є вже на перших сімдесяти сторінках деякі глибокі думки від бабусі нашої головної героїні.
Бабусі, до речі, в дев'яностих завжди були мудрі. Ну і зараз мудрі. Бабуся – це взагалі такий архетип, таке кліше, що мудра бабуся – це кліше, яке повинно бути у всіх, у багатьох гарних книжках. І мені воно подобається. Повинен бути хтось розумний, хто наставляє героїв на шлях істини. Серйозно. Глянемо, що в мене тут. Так, закладка номер раз. Про що я казала? Самсон Мазур. Чувак, ти чи з Бердичева, чи десь з околиць? Серйозно. Тут у нас ще ось автостереограма, так називається ця картинка. Я відмічаю таким кольором те, що мені нагадує дев'яності. А зелененьким те, що мені дуже близько, до тих людей, які ніколи нікому не зателефонують, якщо цілковито не переконаються, що такий крок радо вітатимуть. І навіть якщо б знати, що мені будуть раді, я все рівно дзвонити не хочу. У мене якесь є несприйняття телефонних дзвінків. Можливо, це вже більше про дзвінки. Можливо, дзвінки – це вже більше ознака двохтисячних, дві тисячі десятих, коли з'явились месенджери і реально нащо дзвонити і відривати людину від роботи, чи від рефлексії, чи від чого завгодно, якщо можна написати. І людина вирішить, хоче вона з тобою спілкуватись чи ні. Я за месенджер, я людина-месенджер. Ніяких дзвінків, будь ласка. Лише батькам. У них є о, унікальне право на телефонні дзвінки. І качині полювання. Мені здається, всі в це грали. Що я казала? Сексизм не тільки в іграх. Якщо ви хотіли грати з хлопцями, могли, вони могли не боятись говорити щось таке поруч із вами. Ну, коротше, я, я не хочу грати в гру, яка колекція фетишів, фетишів якогось чувака. Дівонька, ти описала дев'яносто дев'ять відсотків усіх ігор. Пум-пум-пум-пум. Сексизм detected. І мудра бабуся. Життя дуже довге, якщо не навпаки. Я вважаю, це дуже глибока фраза, треба її осмислити все-таки. Давайте почнемо з плюсів. Тут дуже-дуже-дуже детально і класно описаний процес розробки комп'ютерних ігор. Зі всією внутрянкою, зі всіма процесами, з тим, як це важко, з цією внутрішньою кухнею. Ти розумієш, що, в принципі, це дуже велика праця. Що для того, щоб зробити, наприклад, реалістичну воду в грі, треба написати купу рядків коду. І це мені подобається. Я люблю такі історії, де описується, як щось робиться, як герої чогось досягають. А, далі. З плюсів мені подобається, як розвиваються відносини головних героїв. Тому що, хоча там є трошки недомовок, токсичного спілкування, додумування і так далі, тобто вони ніби щирі, але все-таки в кожного з них в голові є свій мультик і своє бачення, тим не менш, тут немає таких, типу, Я йшов, всплеск, пристрасть, любов, розлука, оцих от дешевих дофамінових скачок тут немає. Тут все, в принципі, досить таки органічно. Тобто, спершу це дружба, спільна робота, яка повільно приростає в дещо більше, вони вчаться довіряти, вони вчаться розмовляти, і це мені теж імпонує. Але, але я очікувала, що буде більш захопливо. Знаєте, є такі от книжки, які ти береш, і просто ти не можеш від неї відірватися, ти хочеш читати її постійно, ти хочеш читати її в черзі, ти хочеш читати її, поки грузиться щось на комп'ютері. Ти йдеш в магазин і по дорозі читаєш цю книжку. У мене були такі книги, і це не ця, вона не така. Тобто, коли я її відкриваю, так, мені цікаво. Мені досить так занятно, і я дійсно не те, що захопилася, але читати мені не нудно. Але от коли вона лежить, то вона собі лежить. Немає такої тяги кожну вільну хвилину читати книжку. Наприклад, в мене так було з Кідруком, що я просто е, днювала і ночувала з нею. Ні. Ця книжка цікава, але це, ну, просто книжка. Непогана книжка. Дещо собі, звісно, я відмічаю. Я собі відмічаю важливі, важливі в, якісь моменти для їх відносин, якісь думки, які мені імпонують, щось, що мені знайоме. І ще мене тут харить оцей Дов. Тут є такий персонаж, який, типу, папочка, я його так називаю для себе, Big Daddy. Він мерзенний. Я дуже рада, що він зник з арени на половині книжки. Зник з арени, тому що він якийсь був дуже токсичний. Не люблю токсичних персонажів, хоча саме, насправді, завдяки токсичним персонажам багато книжок і є такими глибокими і чіпляючими. Давайте покажу, що повідмічала собі. Дружба не там, це як тамагочі. У мене були тамагочі. Дуже цікаве порівняння. Знайдеш покликання на все, що воно означає. Слово «тому». Це я своїй дитині питаю, задаю питання, чого так зробила, вона каже «тому». Ось, все по книжці. А цікава думка, що повернення в місто, де ти народився, завжди схоже на відступ. Не знаю, чи це правда, я якби не хочу ставити такі рамки, тому що я народилась в Хмельницькому і живу в Києві, і якби я не збираюся, звісно, повертатися, в мене тут же родина і робота, і діти ходять у школу, і батьки сюди переїхали, все моє життя тут. Але в мене багато знайомих повернулися до Хмельницького і там собі живуть своє чудове життя. Не знаю, чи це відступ, я для себе такого варіанту просто не розглядала, тому що, ну, Київ мене захопив одразу в свій полон, і якби мені тут затишно і добре. Але я проти, насправді, ставити такі рамки, тому що це обмежує. Ну, насправді. Не забуваємо також про дауншифтінг, коли ти втомлюєшся від ритму великого міста, і не те, що в рідне місто повертаєшся, а в село до бабусі повертаєшся і там відбудовуєш хату, дивишся на зорі і будуєш своє життя. Тому давайте не ставити ярликів, не вішати, не ставити собі кордонів, просто жити так, щоб було комфортно кожному в його особистому житті.
А ось тут ця штука, що насправді дуже багато, ем, дуже мало речей варті того, щоб викреслити людину з свого життя. Якщо людина не ватник і не за... не підтримує С В О, так зване, то, в принципі, майже все можна пробачити. Да? Якось так. Тут глибока думка, гра має алгоритм, і в будь-якій перемозі є порядок, є оптимальний спосіб грати в будь-яку гру, і тут герой це переносить на своє життя. Не знаю, чи це так, але мені думка сподобалась, хочу її обдумати для себе. Тому відмітила. Божечки, я це дочитала. Я дочитала «Завтра, завтра, завтра», і це класна книжка. От по результатам, по після смаку, це класна книжка. Вона така добра, вона про стосунки, вона про самореалізацію, вона про ментальне сміття в голові, яке заважає <clears throat> будувати гармонійні відносини, і про те, як з цим впоратись, і вона про те, як впоратись з трагедіями. І вона просто прикольна, і вона про комп'ютерні ігри. Я не дуже великий фанат комп'ютерних ігор, ігор, мій рівень – це типу Sims, але, але мені цікаво було читати, тому що я дуже люблю історії про внутрянку якогось прикольного процесу. А що тут такого мені сподобалось? Мені сподобалось, по-перше, що тут нема зайвого пафосу. Тобто тут є трагічні події, тут є внутрішня боротьба, але це розписано не так, що Сем сидів на берегу озера і дивився, як хвилі накочують на берег. Ці хвилі його життя вперед і назад. Тут такого немає. Ні, тут все якось життєво. Ну, якось воно просто і тому знайомо. І оце впізнавання емоцій головних героїв, а, воно дійсно підкупляє, тому що ну, ти читаєш і ти розумієш, про що ти читаєш. Тут немає якихось розлогих рефлексій а, чи високопарних роздумів. Ну, головні герої — розробники комп'ютерних ігор. Тут все побудовано трошки на принципі гейміфікації. Вони проєктують своє життя на комп'ютерні ігри і роздумують, що таке смерть. Що в комп'ютерних іграх смерті немає, там ти просто починаєш заново. <clears throat> В житті ж не так. В житті, якщо ти вже програв, то ти все, але смерть не завжди є програшом. Ну, тобто тут дуже цікава книжка. І я коли її закрила, я так, мені було приємно. От ніби, знаєте, як з'їсти авокадо. От я дуже люблю авокадо, і коли ти його їсиш, після нього такий свіжий після смак лишається, ти ще такий, м-м, було добре, може ще з'їсти. Ну, тут одна частина, тому я дочитала і я рада. А спочатку вона йшла мені туго. Чесно кажучи, я казала, що це була така книга, яку ти коли відкриваєш, ти її читаєш, але бажання читати не виникає, коли вона просто собі отако лежить на поличці. Але вчора був дуже емоційно важкий день, і оця книжка мене витащила.
Е, може, не знаю, в Києві вчора був дуже важкий день, в результаті обстрілу загинули діти, і я півдня ходила, проєктуючи це на своє життя, я півдня не могла навіть зібратися з думками, не могла банально зняти піжаму, в мене тупо не було сили. Я думаю, та ну його все, пішло воно все в гузно. Я зробила необхідні речі, дала дітям телефони і взяла цю книжку. І випила, звичайно, лік від голови, тому що там <laughs> дуже багато всього крутилось. Година, година і трошки попустило. І кінець, ну, дійсно затягує. Тому я рекомендую, вона класна. Вона прикольна, вона легка і в той же час філософська якась. Ну, ця книжка написана е, про дев'яності. Тобто люди, які тут народились, е, вони досягли статевої зрілості емоційно в дев'яності. Тому, ну, я її <laughs> зрозуміла, тому що я така сама. Давайте покажу, е, що мені тут сподобалось. Тут багато цікавих думок насправді. Ну ось. Тобто за цей звук. Класно, правда? А, зараз покажу, що я відмітила. Ось це, до речі, апельсинчики вирощені тупо з кісточки магазинного апельсину. І брудне вікно, яке я не мию через скотч. Буду показувати. Дивіться. Сидіти, страждати і нікому не казати, в чому річ. Боже, це ж я! Серйозно. Дуже знайомо. Тут, ось тут про призначення. Тобто не обов'язково знайти своє призначення і робити його все життя. Ну, люди змінюються, і це нормально. Ось тут е, спосіб життя одного з найкращих взагалі героїв Маркса. Неможливо, ось, а, Маркс був щасливий, бо все диви, бо дивився на все як на щасливий випадок. Маркс взагалі в цій книжці мій улюблений герой, тому що він самий легкий, самий адекватний, самий ненапряжний, самий позитивний. Ну, такі люди завжди, такі люди і такі персонажі завжди, ну, от, <laughs> привертають увагу і викликають симпатію. Тобто, чомусь, зараз, секундочку, герої... <laughs> Оп, книжка впала, кіт злякався. Чомусь в багатьох книжках і фільмах головні герої – це якісь драматичні особи з глибоким внутрішнім світом. Але в житті з такими людьми ніхто спілкуватись не хоче. Ну скажіть же ж. Я так хочу фільм просто чи книжку читати, де герой адекватно ставиться до реальності і не затрачує всіх своїми ментальними якимись блоками і сміттям з голови. От Маркс в цій книжці такий. Він мій дійсно тут улюблений герой. Ось ця думка дуже скорелювала мені, тому що під час війни, під ось ця, не, ніколи не буває вдалого для запуску часу. Як вам, але під час війни, особливо на початку, здавалося, що все не має сенсу, що все невчасно, що що б ти не робив, це блюзнірство, тому що, ну як? Ну війна, ну люди гинуть, ну окупація територій, і що ти будеш якісь фоточки викладати? Ні. Ну, запускати продукти якісь, щось нове вчити, ну, Це невчасно, але насправді немає нікого вдалого часу. Потрібно орієнтуватись по собі. І оце урок, який, який, напевно, всі українці вивчили під час війни. Чому нібито порядні люди з добрими намірами так недбало дивляться на світ? Це про всіх панів в білих пальто, які краще знають. Серйозно. Алкоголікам з родом з дев'яностих присвячується. Просто два риторичних питання. Самі давайте собі відповідь, які я. Тут Завтра, завтра, завтра. Книжка так називається, і це цитата з, з Шекспіра. Психотерапія від... Від кого? А ось це присвячено всім тим, хто не лягає спати, поки не докаже комусь в інтернеті, що він не правий. Ось. Тут-тут-тут. Тож я починала читати цю книжку, не очікуючи від неї чогось особливого, але вона мені дійсно сподобалась. Ну, перевершила очікування і в той же час, ну, не нагружає, розважає, і є декілька дійсно думок, які можна, які викликають питання, які можна задати собі, знайшовши відповідь, краще почуватися.